Римська архітектура – це надзвичайно цікавий аспект історії, який відобразив багато важливих подій та технологій. Одним із найвизначніших фактів є те, що римляни були першими, хто використовував бетон як будівельний матеріал. У римській архітектурі важливе місце займали арки та куполи, які вони вдосконалили. Наприклад, Пантеон у Римі – це одна з найвражаючих споруд, де використано купол діаметром сорок три метри. Це свідчить про високий рівень архітектурних знань римлян. Цікаво, що в середньовіччі довгий час технологія виготовлення бетону була забута і відновлена лише в вісімнадцятому столітті. Ще одним цікавим фактом є те, що римська архітектура використовувала величезну кількість мармуру. За деякими оцінками, для будівництва Колізею було використано понад сто тисяч тонн мармуру. Це свідчить про розкіш та багатство римських споруд. Історія римської архітектури також пов'язана з великою кількістю водойм та акведуків. Римляни побудували величезну систему акведуків для забезпечення міст водою. Наприклад, акведук Апія – один з найбільш вражаючих інженерних див. Його довжина сягає понад шістнадцять кілометрів. Ці числа і факти демонструють велич римської архітектури та її вплив на подальший розвиток будівництва. Римляни володіли рядом унікальних будівельних технік, які відіграли важливу роль у розвитку архітектури. Однією з найвизначніших технік було використання бетону. Римляни винайшли бетон, який складався з вапняку, піску, води та вулканічного попелу. Цей матеріал дозволяв їм будувати надійні та масштабні споруди. Наприклад, Колізей – одна з найвідоміших архітектурних споруд, побудованих за допомогою бетону. Ще однією важливою технікою було використання арок. Римські інженери вміло використовували арки для підтримки куполів та створення величезних просторів. Такий підхід дозволяв їм будувати вражаючі споруди зі складними архітектурними формами. Наприклад, арка Константина – це одна з найбільших та найвражаючих арок у Римі. Загальна висота цієї арки становить двадцять один метр. Ще однією цікавою технікою було використання куполів. Римляни вперше використали куполи для покриття великих будівельних споруд. Куполи надавали спорудам вражаючий вигляд та забезпечували міцність конструкцій. Наприклад, терми Каракали – це величезний комплекс римських бань з вражаючими куполами. Куполи цієї споруди мають діаметр понад двадцять п'ять метрів. Римські інженери також використовували техніку виготовлення мозаїк. Мозаїки були важливим елементом декору римських будівель і відображали витончений смак та мистецтво римлян. Наприклад, мозаїка Олександра – це одна з найкращих мозаїк, що зберігаються у Римі. Ця мозаїка вражає своєю деталізацією та кольоровою гамою.
Використання цих технік дозволило римлянам побудувати величезні та вражаючі споруди, які зачаровують нас своєю величчю та красою. Римська архітектура відома своєю різноманітністю архітектурних стилів, які відображають еволюцію та вплив різних епох на будівництво. Один із найвідоміших стилів римської архітектури – це дорічний стиль. Відмінною рисою цього стилю є використання колон та капітелей з дорічними орнаментами. Цей стиль відображає класичні ідеали та естетику давньогрецької архітектури. Ще одним видатним стилем є іонійський стиль, який характеризується використанням іонійських капітелей та дрібними орнаментами. Він відображає більш елегантну та витончену архітектурну естетику. Також варто згадати коринтський стиль, який найбільш розкішний серед усіх римських архітектурних стилів. Використання складних орнаментів та вишуканих деталей робить його найбільш вражаючим і розкішним. Римська архітектура також відома своїм використанням архітектурних портиків. Портики використовувались для створення величних вхідних споруд та підтримки колон. Наприклад, портик Октавії – це один з найвідоміших портиків у Римі, який вражає своєю масштабністю та архітектурною красою. Ще одним важливим елементом римської архітектури є використання фресок для декорування стін та стель споруд. Фрески були важливим елементом декору та відображали римську мистецьку культуру. Наприклад, фреска Помпеї – це одна з найвідоміших фресок, яка збереглася з епохи Римської імперії. Її деталізація та кольорова гама вражають дотепністю та мистецтвом виконання. Римські архітекти вміло поєднували різні архітектурні стилі та техніки для створення вражаючих та функціональних споруд. Це дозволило їм залишити величезний слід в історії архітектури та вплинути на розвиток будівництва у Європі та світі. Римська архітектура та її техніки та стилі швидко поширилися по всій Європі, залишаючи свій слід у будівництві і мистецтві. Наприклад, у Франції архітектурний стиль римлян був віддзеркалений у будівництві амфітеатрів та терм. У Великій Британії римські інженери впровадили використання кам'яних арок та колон для побудови величезних споруд. У Іспанії римські техніки були використані для будівництва цирків та фортифікацій. Італія, як колишня столиця Римської імперії, залишила найбільш вражаючі пам'ятки римської архітектури, такі як Колізей, Пантеон та Форум Романум. Усього в Римській імперії було побудовано понад дев'ятсот амфітеатрів, понад двісті терм та безліч храмів, цирків та водойм. Ці цифри свідчать про величезний вплив римської архітектури на європейську культуру.
Наприклад, у Лондоні архітектурні впливи римлян можна побачити у спорудах, таких як Тауерський міст та Лондонський амфітеатр. У Італії римські архітектурні техніки використовувалися і в середньовіччі для будівництва кафедрал та палаців. У середньовіччі у Франції римські архітектурні стилі були відтворені в будівництві костелів та монастирів. Усі ці приклади свідчать про значущість та вплив римської архітектури на розвиток будівництва в Європі. І навіть у сучасному світі ми можемо побачити віддзеркалення римських архітектурних стилів у сучасних будівлях та спорудах. Римська архітектура залишається вічним джерелом натхнення для архітекторів та митців по всьому світу, свідчачи про непереможну красу та майстерність давніх майстрів. Римська архітектура мала значний вплив на розвиток будівництва у Європі, залишаючи свої сліди в архітектурних традиціях та технологіях. Наприклад, вплив римської архітектури можна побачити у будівництві римських доріг, які сполучали міста та регіони Європи. За часів Римської імперії було побудовано близько вісімдесят п'ять тисяч кілометрів доріг, що сприяло розвитку торгівлі та обміну культурними цінностями. Ще одним важливим аспектом є використання римських технік у будівництві акведуків, які забезпечували міста чистою водою. У Франції, наприклад, акведуки Римської імперії використовувалися для забезпечення водою міст та сіл. Статистика свідчить про те, що в Європі близько двохсот акведуків були побудовані за римськими техніками. Ці споруди стали важливими елементами інфраструктури та сприяли розвитку міст. Крім того, римська архітектура вплинула на будівництво оборонних споруд у Європі. Римські фортеці та валуми стали зразками для середньовічних замків та фортець, що були побудовані для захисту міст та територій. У Італії, наприклад, руїни римських фортець відіграли важливу роль у створенні середньовічних оборонних споруд. Ці фортеці були споруджені за допомогою римських технік та стали символами міцності та безпеки. Цікаво, що багато римських будівельних технік та стилів були використані в будівництві катедрал та церков у Європі. Наприклад, багато катедрал в Іспанії та Франції мають елементи дорічного, іонійського та коринського стилів, які були запозичені з римської архітектури. Ці елементи надають цим будівлям розкіш та велич. Усі ці факти свідчать про значущий вплив римської архітектури на будівництво у Європі, який залишається помітним і в сучасних конструкціях та спорудах. Римська архітектура має надзвичайний вплив на сучасну європейську культуру, залишаючи свій відбиток у будівництві, мистецтві та дизайні. Наприклад, у багатьох сучасних будівлях можна побачити елементи дорічного, іонійського та коринського стилів, які походять від римської архітектури. Ці стилі надають будівлям елегантність та витонченість.
Навіть у дизайні меблів чи декору можна помітити вплив римської архітектури – колони, арки та куполи, які надають інтер'єру розкіш та стилізованість. Статистика свідчить, що у багатьох містах Європи понад сімдесят відсотків будівель мають архітектурні елементи, які відтворюють римські стилі. Крім того, римські техніки будівництва, зокрема використання бетону та арок, використовуються у сучасних конструкціях. Наприклад, у будівництві міста Барселона було використано римські техніки для побудови величезних скляних споруд. Цей проект вражає своєю архітектурною красою та новаторством. Одним із найвідоміших прикладів впливу римської архітектури на сучасну європейську культуру є будівництво Страсбурзького собору. Цей кафедральний собор має елементи дорічного та іонійського стилів, що надає йому величезну красу та міцність. Ще одним цікавим фактом є те, що багато сучасних архітекторів вивчають римську архітектуру як джерело натхнення та використовують її принципи у своїх проектах. Наприклад, архітектурне бюро з Лондона випустило серію будівель, які відтворюють класичні римські споруди з сучасним підходом. Ці проекти демонструють поєднання класичної естетики з інноваційними рішеннями в архітектурі. Римська архітектура залишається невичерпним джерелом натхнення для сучасних митців та архітекторів, нагадуючи про величні досягнення минулих епох. Сучасна архітектура часто віддзеркалює елементи та принципи двадцять дев'ятої архітектури, використовуючи їх як джерело натхнення для новаторських рішень. Наприклад, багато сучасних будівель використовують елементи арок та колон, що є типовими для римських споруд. Також сучасні архітектори активно використовують бетон у будівництві, як це робили римляни, проте з використанням новітніх технологій та матеріалів. Важливою рисою сучасної архітектури є прагнення до сталого розвитку та енергоефективності. Нові будівлі проєктуються з урахуванням екологічних аспектів та використанням відновлюваних джерел енергії. Наприклад, багато сучасних будівель обладнані системами зберігання та використання дощової води, що сприяє зменшенню використання питної води та зниженню викидів С О два. Цікаво, що згідно зі статистикою, у сучасних будівлях в середньому використовується на двадцять відсотків менше матеріалів порівняно з римськими спорудами. Це свідчить про поступове покращення технологій та підвищення ефективності будівництва. Однак, незважаючи на технологічний прогрес, двадцять перша архітектура залишається невичерпним джерелом натхнення та відзначається своєю витонченістю та величчю. Сучасні архітектурні рішення поєднують у собі класичні елементи з інноваційними технологіями, створюючи унікальні та функціональні споруди, які вражають своєю красою та практичністю. Римська архітектура була відома своїми інноваціями, які вплинули на подальший розвиток будівництва.
Однією з найважливіших інновацій було використання бетону як будівельного матеріалу. Римляни створили свій власний рецепт бетону, який дозволив їм будувати масштабні та міцні споруди. Наприклад, Пантеон у Римі має купол діаметром понад сорок метрів, який був покритий бетоном. Ця інновація відкрила нові можливості для архітектурного дизайну та конструкцій. Ще однією важливою інновацією було використання арок у будівництві. Римляни вміло використовували арки для підтримки куполів та створення величних просторів без необхідності великої кількості колон. Ця техніка дозволяла створювати вражаючі архітектурні рішення, які були практичними та естетично привабливими. Навіть у будівництві акведуків римляни впровадили інноваційні рішення, які дозволяли транспортувати воду на великі відстані. Наприклад, акведук Апія у Римі демонструє високий рівень інженерних знань римлян у плануванні та будівництві водоводів. Ці інновації в римській архітектурі відкрили нові горизонти для будівництва та залишили невимовний слід у світовій культурі. У Європі збереглася велика кількість архітектурних пам'яток римської спадщини, які вражають своєю величчю та красою. Наприклад, акведук Понт-дю-Гард у Франції – це один з найзнаменитіших римських акведуків, довжина якого сягає понад тридцять кілометрів. Ця споруда є визначною пам'яткою архітектури та інженерії. Ще однією цікавою пам'яткою є римський амфітеатр у Німеччині, відомий як амфітеатр Тріра. Цей амфітеатр є одним з найбільших римських амфітеатрів північно від Альп та має вражаючу архітектурну форму. Крім того, у Іспанії можна побачити унікальну римську арену у Тарагоні, яка була використана для гладіаторських боїв та інших розважальних заходів. Ці архітектурні пам'ятки свідчать про величні досягнення римлян у будівництві та залишаються джерелом захоплення для відвідувачів з усього світу. Підсумовуючи наше дослідження римської архітектури та її спадщини в Європі, важливо відзначити кілька цікавих фактів. Наприклад, в Європі збереглось близько двохсот римських акведуків, які свідчать про значущість цивілізації у забезпеченні водопостачання міст та сіл. Крім того, близько сімдесят відсотків будівель у багатьох європейських містах мають елементи римського стилю, що демонструє широкий вплив римської архітектури на сучасну забудову. Не можна оминути увагою інноваційні рішення, які римляни впровадили у будівництві, зокрема використання бетону та арок. Ці техніки досі використовуються у сучасних конструкціях та спорудах. Значимою пам'яткою римської спадщини є акведук Понт-дю-Гард у Франції, довжина якого перевищує тридцять кілометрів, що свідчить про величезний масштаб римських інженерних проєктів.
Ще однією вражаючою спорудою є римський амфітеатр у Німеччині, який може вмістити понад двадцять тисяч глядачів. Ці пам'ятки є невід'ємною частиною культурного та історичного надбання Європи, які зберігаються та захищаються для майбутніх поколінь. Римська архітектура залишається джерелом натхнення для архітекторів та митців у всьому світі, нагадуючи про велич та технологічні досягнення минулих епох.